Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог Життя експата. Сьогодні я хочу повернутися до теми все-таки зарплат, бо мені написали, що я щось неправильно рахую, і, власне, тому я хочу показати, як я розраховую, на що я дивилася у попередньому відео, коли озвучувала певні цифри, і, власне, як ви можете порахувати. Отже, сьогодні ми поговоримо про мінімальну зарплату, про те, що зарплати відрізняються в залежності від сфери, в якій ви працюєте. Також ми поговоримо про зарплати висококваліфікованих мігрантів, тобто які є вимоги до зарплати висококваліфікованих мігрантів, якщо ви сюди переїздите. І почнемо з першого. Перше – це мінімальні зарплати. Що є цікавого? Те, що, як бачите, мінімальні зарплати в нас зображені всі в гросі, і загалом всі зарплати, про які говорять, які озвучуються в контракті, це все грос. Тобто це до того, як ви сплатите з них податок. Також інший цікавий момент, ви бачите, що тут офіційно ви можете працювати від 15 років, і від 15 років у вас вже є певна ставка, яку ви маєте отримувати в місяць, якщо ви працюєте повний місяць. Тобто, звісно, я сумніваюся, що всі будуть працювати повний місяць від 15 років, але все ж таки. Також є один нюанс, про який я говорила, те, що тут в Нідерландах ви можете офіційно працювати, ваша дитина, підліток може офіційно працювати з 13-14 років. І мені було цікаво, оскільки в цій таблиці цього немає, і більшість ресурсів каже, що це залежить від працедавця, подивитися насправді, скільки теоретично можна заробляти місяць, якщо працювати той місяць. Тому що, знов-таки, будучи підлітком, є правила, скільки ви можете працювати. То залежить від того, чи це вихідний, то залежить від того, чи це канікули, і є вимоги загалом, скільки ви можете працювати в рік, наприклад, під час канікул. Отже, давайте дивитися. Я вирішила подивитися насправді, скільки платить велика мережа супермаркетів Albert Heijn своїм працівникам, яким 13-14 років. І тут є декілька розрахунків, як можна зробити. Дивіться, знов-таки, це розрахунки з того, як я це бачу і розумію. Дивіться, в нас, якщо ми працюємо 12 годин на тиждень, максимально 12 годин на тиждень, зарплата становить 5,19. Окей. Давайте дивитися, 12 годин на тиждень ми максимально можемо працювати, якщо це у нас під час навчання. Уявимо, що під час навчання ми працюємо 4 тижні по 12 годин. 12 годин на 4 тижні. Тобто, звісно, ви не будете працювати, підліток, скоріше за все, не буде працювати весь цей час. Але якщо ми говоримо по максимуму, це приблизно така цифра в мене виходить, це 200-409. Звісно, це так може і не бути, тому це все залежить. Але це орієнтовна цифра, базуючись на тому, що я знайшла в інтернеті. Далі, давайте подивимося, що ми будемо отримувати, якщо ми мінімально працюємо 13 годин на тиждень, але давайте тоді порахуємо під час канікул. Тобто на протязі року за час канікул, якщо ви будете працювати по 35 годин в ці тижні, скільки ви зможете отримати. Тобто в мене виходить це 3,90 помножити на 35 годин, помножити на 4 тижня в рік. Тобто, умовно, це виходить 546 євро. За ці 4 тижні канікул на протязі року ваша дитина, підліток, може заробити. І це знов-таки гроз. Напевно. Або ні. Точно не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. Ну і знов-таки, якщо ви вважаєте, що я неправильно розраховую, теж напишіть мені про це в коментарях і дайте, будь ласка, посилання на те, як правильно то розрахувати. Їдемо далі. Я дуже перепрошую, здається, я забрала калькулятор, повернись. Калькулятор. Добре. Їдемо далі. Далі хотіла би знову-таки зазначити, що ми будемо дивитися на мінімальну зарплату.
Тут пишеться в місяць. Загалом, як розрахувати мінімальну зарплату в місяць, тому що, дивіться, є загальні цифри про податки, скільки ви платите податків і так далі. Насправді я використовую такий сайт, як TheTaxNL калькулятор. Чому? Тому що тут я можу ввести цифри і подивитися, скільки я буду отримувати в місяць, базуючись на певних параметрах. Окей, давайте порахуємо, скільки ми будемо отримувати в рік, щоб мінімальної зарплати, якщо ми говоримо, скільки це буде в місяць. На 12, це 23 940. Пишемо, що ми заробляємо 23 940 в рік, і ми отримуємо, що на руки ми будемо отримувати 1893 євро 21 цент. Окей, це те, що ми отримуємо, це виходить приблизно на 100 євро менше, ніж гросу. Далі давайте подивимося таку річ, що є також якась така середня зарплата по Нідерландах в залежності від віку. Давайте виберемо від 25 до 45 років, приблизно середньостатистичний голландець. Тут ми забираємо фактори, в якій сфері працює, скільки годин працює, отримує в рік 335 900 євро. Давайте подивимось, скільки це в нас буде. І це виходить, що в рік ця людина буде отримувати 2490 євро. Добре, тепер давайте перейдемо до наступного. Скільки заробляють ці висококваліфіковані мігранти? Загалом висококваліфікований мігрант рахується та людина, яка має певний рівень зарплати і має досвід такий, якийсь дуже специфічний в певній сфері. І також роботодавець може підтвердити, що це настільки специфічна людина, що вони не знайшли тут такого професіонала. Тому це дуже важливо. Насправді, найбільше висококваліфікованих мігрантів з мого досвіду, це все ж таки будуть мігранти з сфери IT, звісно.
Отже, давайте дивитися. Що сфера IT, якщо ми переїжджаємо з України, насправді, або з іншої країни Європи, що нам підходить? Нам підходять висококваліфіковані мігранти молодші за 30 років, це в нас одна зарплата, і старші за 30 років – це інші вимоги до зарплати. Чому після 30 років вважається, що ви маєте отримувати більшу зарплату, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях. Але давайте подивимося. Давайте беремо оце, вважаємо, мінімальна зарплата висококваліфікованого мігранта. Порахуємо, скільки це має бути в рік, бо це знов-таки у нас все гросом. Множимо на 12, і це отримуємо 44 тисячі орієнтовно. 44 тисячі орієнтовно, і це в нас виходить 2849. Але якщо ви є висококваліфікованим мігрантом, до вас використовується таке правило, що 30% з вашої зарплати не оподатковується, тому ви отримуєте трохи більше, і ви бачите, що це майже 3 тисячі. Тобто з заявлених, скільки ви маєте мінімально отримувати, ви отримуєте приблизно на 672 євро менше. І насправді цих 600 євро, 600-700 євро, вони тут дуже відчуваються. Добре, давайте дивитися, скільки заробляють висококваліфіковані мігранти, які є старші за 30 років. Перепрошую, щоб було точно. Це 660 тисяч, 60 100. Добре. І це виходить вже така досить непогана зарплата, як на мене, це 4267 євро 87 центів. Так. Тобто, і знов-таки ми говоримо тут про ті мінімальні вилки, які ви отримуєте, і такі в нас виходять з вами цифри. Отак от. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, чи воно було вам корисніше подивитися, як це все розраховується. І знов-таки, якщо у вас є якісь уточнення, про які я не сказала, або я щось сказала невірно, напишіть мені в коментарях, дайте знати. Я б хотіла розуміти більше. І якщо ви знаєте більше, Мені дуже приємно, якщо ви цим поділитесь. Дуже вам дякую, гарного вам дня і слава Україні! Па-па!